16 передає.
Друзі, вітаю вас всіх знову на моєму каналі. Ще один осінній погожий день і, як завжди, можна прогулятися у ліс. 2 дні були сильні приморозки, але надію не втрачаємо. Як ви знаєте, ми шукаємо білі гриби, гарнесенькі, білесенькі. Ну і все фільмуємо і показуємо вам. Так що дякую, що дивитесь відео, лайкайте, з вас коментарі. Ну а ми починаємо нашу прогулянку сьогодні. Сподіваємося, що щось знайду. Поки прогулянка така безрезультатна. Гуляємо, гуляємо, грибів немає. Ліс гарний, теплий осінній денечок, але щось гриби не ростуть. Я ж кажу, взагалі в цьому сезоні сезон грибів не пішов. Не задався, як то кажуть. Тільки ото й приходиться, що ходить по лісу та насолоджуватись їм осінніми такими денечками. Так, що тут? Сюди спуститись. Отакі овраги приходиться перелазити. Ну, я там його зверху перелізу. На ту сторону нам треба. Ось як він виглядає зверху, з дороги. Він тут через дорогу проходить і йде он туди до гори. Тут коли багато дощів або навесні, коли сніг тане, то тут, звісно, цілі річки стікають туди донизу.
Так, ну ми крокуємо далі. Зараз потічок будемо проходити. От хочу сказати, що кожного разу тут щось зміняється. Як сильні дощі пройдуть, тут взагалі вон і повалені дерева, якісь камні з'являються, принесені з інших місць. Там вон щось повикладали. Зараз камеру заховаю та будемо перелазити. Вон колись кладка там була, а її водою знесло. Ніхто нічого не зробив тут. Будемо намагатись перейти якось. Як гарно у лісі. Листячко килимком лежать. Я ж казав, були приморозки. Все пожовтіло, частина попадала. Так. Дуже гарно птахи співають. Але грибів нема. Шкода. Нічого, погуляємо. Подихаємо повітрям лісовим. Послухаємо лісову музику. Так, ідемо далі. Тут уже з дерев листя пооблітало. Який заховався.
Такі ще варіанти клієнти. Ой, яка краса. Таке різнокольорове все. Ліс розфарбувався в осінні тона. Прям як в золоті стоїть. Продовжуємо гуляти, бродити. Ну, який висновок? Білих жодного не знайшов, але пакет назбирав мухоморів. Будемо сушити. Один плюс, що їх здалеку видно, бо вони мають яскраві шляпки. Так, будемо потроху повертатися вже. Я на гору заліз. Зараз так потихеньку ще в один ліс зайдемо та будемо спускатись. Такий собі лісовий затінок. А, як красиво. Все-таки осінь є у осені такий своєрідний плюс, так би мовити. Так, а як тут пройти?
Тут джипами чи вантажівками їздять, чи що. Все, потрохи спускаємось назад. Ну, трошки іншим шляхом. Ну, не трошки, звісно, кільце обдали. Так що така прогулянка. Прогулянку ніхто у нас не відбере, але з білими проблема. Ну, якщо щось цікаве буде, ще познімаю. А поки всім бажаю мирного неба. Дякую, що додивились відео до кінця. З вас подобайка, коментар, з мене нове відео, як завжди, все як завжди. До нових зустрічей у лісі. Красавець, ай, красуня. Геть. Ух, яка шустра. Притка-притко так, джу-джу-джу, з гілки на гілку.